Як у 1937-му смерть російського міністра – попередження для політичної еліти. У понеділок вранці президент Путін звільнив міністра транспорту РФ Романа Старовойта. До обіду того ж дня Старовойт був мертвий. Його тіло виявили в парку на околиці Москви з вогнепальним пораненням у голову. Поруч з тілом, ймовірно, був пістолет. Ось така ситуація. Давайте розберемося. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Слідчі заявили, що припускають, що колишній міністр себе вбив. У вівторок вранці в таблоїді «Московський комсомолець» панував шок. Самогубство Романа Старовойта через кілька годин після наказу президента про його звільнення – це майже унікальний випадок в історії Росії, заявили в газеті. Але щоб пригадати самогубство російських міністрів, потрібно повернутися на понад 30 років назад, до часу до розпаду Радянського Союзу. У серпні 1991-го, після провалу перевороту, який влаштували комуністичні радикали, один з лідерів путчу, міністр внутрішніх справ СРСР Борис Пуго, застрелився. Кремль мало що сказав про смерть Старовойта. Наскільки вас шокувало те, що федерального міністра виявили мертвим через кілька годин після звільнення президентом? Запитав я речника Володимира Путіна Піскова під час конференц-дзвінка в Кремлі. Звичайні люди не можуть не бути шоковані цим, відповів Пєсков. Звичайно, це шокувало і нас. Розслідування має дати відповіді на усі питання. Поки воно триває, можна лише здогадуватися, але це більше для ЗМІ та політичних експертів, не для нас. Російська преса дійсно сповнена спекуляцій. Кілька російських газет пов'язали смерть Старовойта з подіями в Курській області. До свого призначення міністром транспорту в травні 24-го Старовойт понад 5 років був губернатором Курської області. Під його керівництвом і за великі суми держкоштів вздовж кордону з Україною почали будувати оборонні укріплення. Вони були недостатньо міцними, щоб запобігти прориву українських військ та захопленню частини Курщини минулого року. Відтоді наступника Старовойта на посаді губернатора Олексія Смірнова та його колишнього заступника Олексія Дідова заарештували та звинуватили у великомасштабному шахрайстві, пов'язаному з будівництвом укріплень. Старовойт цілком міг стати одним з головних обвинувачених у цій справі, припустила російська щоденна ділова газета «Комерсант». Російська влада цього не підтвердила. Але якщо саме страх перед судовим переслідуванням змусив колишнього міністра скоїти самогубство, що це говорить нам про сучасну Росію? Найдраматичніша частина цього з огляду на ресталінізацію в Росії останніми роками.
Полягає вона в тому, що високопоставлений урядовець вбиває себе, бо немає іншого способу вибратися з системи, каже Ніна Хрущова, професорка міжнародних відносин із нової школи в Нью-Йорку. Він, мабуть, боявся, що отримає десятки років ув'язнення, якщо попаде під суд, і що його родина дуже постраждає, тож виходу немає. Я одразу подумала про Серго Орджонікідзе, одного з міністрів Сталіна, який скоїв самогубство в 1937-му, бо відчував, що немає виходу. Коли починаєш порівнювати сьогодення з 37-м, це змушує серйозно замислитися. Смерть Старовойта потрапила у заголовки газет, але ця майже унікальна подія в російській історії отримала мінімальне висвітлення на державному телебаченні. Можливо, це тому, що Кремль визнає силу телебачення у формуванні громадської думки. У Росії телебачення має більший вплив, ніж газети, тому коли справа доходить до телебачення, влада, як правило, більш обережна та акуратна у своїх повідомленнях. У вечірньому випуску новин на каналі «Росія-1» у понеділок був 4-хвилинний репортаж про те, як Путін призначив нового виконувача обов'язків міністра транспорту Андрія Нікітіна. Але про звільнення попереднього міністра не було жодної згадки. Так само і про те, що його знайшли мертвим. Лише через 40 хвилин ближче до кінця випуску новин ведучий коротко згадав про смерть Старовойта. Диктор новин присвятив цьому всього 18 секунд, а це означає, що більшість росіян, ймовірно, не розглядатимуть драматичні події понеділка як щось важливе. Для політичної еліти це інша історія. Для міністрів, губернаторів та інших російських чиновників, які прагнули бути частиною політсистеми, те, що сталося зі Старовойтом, стане попередженням. Якщо раніше можна було отримати ці посади, розбагатіти, здобути підвищення з регіонального рівня на федеральний, сьогодні це явно не той кар'єрний шлях, якщо ви хочете вижити. І йдеться не лише про кар'єрний рух вгору, а й про рух вниз, який теж може завершитися смертю. Це нагадування про небезпеку, яка виникає одразу, якщо ти випав із системи.